Реальні написи в маршрутках. Гримнеш дверима, помреш від монтіровки. десять хвилин страху, і ви вдома. Вартість атракціону десять гривень. Прохання насіння, горішки та банани їсти разом із шкіркою. Тихше скажеш, далі їдеш. Водій не восьминіг, всім одразу здачу дати не може. Попереджайте про зупинку заздалегідь, причому кричіть так, ніби ви її п'ять хвилин тому проїхали. Увага! Машина на автопілоті! Говоріть голосніше, глухий водій! Громадяни, не ляскайте сильно дверима, вони можуть відвалитися і впасти вам на ноги. Двері зачиняйте душевно, а не від душі. Усередині салону на дверцятах місце для удару головою. Якщо хочеш жити, заткнися. Закурив сам, пригости водія. Книга скарг у наступній машині. Хто грюкне дверима, той стане пільговиком. Люди, ходіть пішком. Напис на двері «Двері не трахати». Напис на дверях водія «Машину охороняє клоп-скідоносець». Напис на дверях поруч із водієм «Подумай, чи потрібний ти тут». Напис на задньому склі «Цей зад коштує грошей». Напис на передніх дверях біля місць поряд з водієм «Місця для дев'яносто шістдесят дев'яносто».
Не грюкайте дверима, водій лякається. Зупинка десь тут, буде десь там. Зупинки говоріть заздалегідь і голосніше. Водій глухий, і йому потрібен час, щоб поставити протез на гальмо. Зупинки вимовляйте голосніше, водій глухий. Зупинок під назвою «Тутка та тамка» на маршруті немає. По салону не бігати. При аварії кількість померлих має збігатися з кількістю сидячих місць. Шановні пасажири, переконливе прохання насіння їсти з лушпинням. Розумні люди не ляскають дверима. Хочеш жити – не відволікай водія. Водій глухий та на невпевнений шепіт не реагує. Це не Київстар. Усі вхідні платять.